Ірландія. Сьогодні вихідний. Сонячно. Температура 12 градусів. Приїхали з сином на море. Ну і тут прогулюємось. Зараз підемо прогуляємось лісом. Отже, поруч зі мною пляж. Як ви бачите, вже люди. Дехто навіть собі загорає. Прилягли на пісочку. Дітлахи вже по коліна в воду заходять. Ну, а ми з сином гуляємо. Пішли прогулятись ось таким ліском. Дуже багато прогулюється людей. Тут немає нічого дивного, оскільки сьогодні дуже і дуже тепло. Лісни тут з ялини. І ця ялина настільки вже, певно, по 100 років має. Такі досить гігантські дерева. Дуже комфортно на вулиці. В Україні, мабуть, такий клімат десь при температурі більше 20 градусів. Дорога піднімається все вище і вище вгору. З усіх сторін від мене просто такі непролазні хащі, заросші папоротів і різними кущами.
Досить незвична така природа. Це, я так зрозумів, такий захід до моря. Спочатку вгору, потім вниз. Отже, ми прийшли до моря. Сьогодні трошки, правда, біля моря вітряно. Тут недавно був штормове попередження і ось такі от дерева повалило кругом. Трошки поламало дерев. Ось тут от. Саме в таких місцях відчуваєш всю силу природи. Саме коли ти живеш на острові, в океані. Ну а ми продовжуємо наш рух. Отже, пішли прогулятися трошки таким ліском теж. І там десь побіг вперед.